Софія Баглай, я написала б Читає учениця 11 класу комунального закладу ліцей номер 1 СМТ Стрижока Вінницького району Вінницької області Пасака Вікторія. Я написала би тут про любов, та не буду. Я напишу про війну, яку ніяк не забуду. Я напишу про маленьке дитя що зосталось без мами, про хлопця, що бореться за життя після важкої травми. Я напишу про дітей, в яких забрали життя, я напишу про солдат, які пішли в небуття, я напишу про міста, які стерли з землі. Я пригадаю вам, що сталося в Бучі, в Гостомелі, в Харкові та в Ірпені. Херсон не забули, а Маріуполь. Всі окуповані землі мої, я вкотре напишу, хто є винний у цій війні, що росіяни ніяк не врати мені, я напишу жахливу сторінку життя, вшаную усіх, хто пішли в небуття. Я напишу, хоч і серце вже рветься в мені, і ніколи не забуду, в кого руки в крові.